Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжимо говорити про те, які ж наші завдання на літо та про що можна дізнатися, подорожуючи Україною. А почнемо з хвилинки фенологічних спостережень. В ефірі програма «Як почувається сьогодні ненька Україна». Привіт, друзі! Вітається з вами ведуча. А який сьогодні день тижня, питає? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається до вас ведучий, і питає, яким було вранці небо, пригадайте. Ясно, сонячно, чи може хмарно, чи похмуро. А що стосовно опадів, чи є на вулиці вітер? Кому відома температура повітря? Чим ви плануєте займатися влітку? Чи склали вже з батьками план? Можливо, ви плануєте подорожувати? А можливо, вже подорожували колись? Пригадайте, з ким та коли. Подумайте, а чи можна подорожувати з тваринами? Так, можна, але треба запам'ятати, що для подорожі з хатнім улюбленцем обов'язково потрібне ветеринарне свідоцтво, щеплення від сказу. Для маленьких тваринок необхідно придбати спеціальну сумку, а для великих порід потрібний намордник та поводок. Дрібні хатні тварини та птахи мають бути поміщені в ящики, в клітки і вільно розміщатися на місцях, відведених для ручної поклажі. Під час подорожі обов'язково слід дотримуватись санітарно-гігієнічних вимог. Ну а зараз за сюжетами казочок назвіть, будь ласка, правильні рішення для безпечного відпочинку. Ми на минулому уроці з вами про це говорили. Дивимось на ось цю ілюстрацію. Про що вона нам говорить? Що не можна нікуди йти чи спілкуватися з незнайомцями, так? Наступне, не можна ніякі смаколики чи пригощання брати від незнайомих людей. Не можна відкривати двері незнайомцям. А також не можна розповідати свою адресу, телефони батьків або куди ви йдете. А зараз попрацюємо з підручником. Сторінка сто тридцять вісім. Подумайте, ось є троє діток. Одна дівчинка каже, я їду з батьками відпочивати в гори. Інша, ми з братиком відпочинемо влітку біля річки. А хлопчик каже, я допомагатиму дідусеві в майстерні. Як ви гадаєте, кому може бути потрібна з них інформація про погоду? Чи важливо знати, коли ви плануєте відпочинок біля річки, яка буде погода? Так, звісно. І особливо важливо, коли ви будете мандрувати в гори чи відпочивати в горах. А от коли ви будете допомагати дідусеві в майстерні, то над вами є дах, і тут вже погода особливого значення не має. Подумайте, а про що можна дізнатися, подорожуючи Україною? Послухайте вірш Людмили Васильєвої, який так і називається «Мандрівка Україною». Я б хотіла пройти всі дороги країни, від великих шляхів до маленьких стежок, щоб почути, побачити всю Україну, різнобарв'я степів, ніжний гомін річок. Я би радо віталась із кожним зустрічним, із пташиною в небі, у лісі з кущем, і минаючи села, де мешканці звичні, в господині якійсь пригостилась борщем. А іще погуляти б в селі на весіллі, де радіють усім перехожим, гостям, заспівати пісні, що знайомі і милі, із далеких років, як була ще дитям. Я б хотіла побачити замки і вежі, що історія нам дотепер зберегла, і торкнутись в музеях тканин і одежі, що якась невідома майстриня ткала. Прогулятись бажала б по вулицях міста, усіх міст України, і великих, і малих, бо у кожному є щось своє, особисте, й таємниця захована міцно від всіх. Я б тривалу свою завершила б мандрівку на вершинах Карпат, де лиш крок до зірок, і дивилася в небо, підвівши голівку, де у тиші космічній великий наш Бог. Я би з ним розмовляла, як з давнім знайомим. Мир і лад попросила б країні моїй. І щаслива тоді я б вернулась додому, бо здійснилась одна з найтаємніших мрій.
Так, дітки, звісно, для того, щоб подорожувати світом та країною, необхідний мир. А зараз я вам пропоную переглянути відео, яке так і називається «Подорож Україною».
Що робиш? Нічого ж не задавали.
Просто я старанно вчився, і батьки дозволили обрати, куди ми поїдемо влітку.
І як? Обрав?
Я склав цілий маршрут «Сім чудес світу».
Он як! Так тобі Нобелівську премію дадуть.
Ти про що?
За винайдення машини часу. Без неї неможливо відвідати всі ці місця. З них тільки піраміди вціліли.
Та ні, я маю на увазі сучасні сім чудес.
Невже ти Україною свій маршрут прокласти не можеш?
Та ну, хіба це цікаво?
Чи цікава Україна? Пропоную перевірити. Коли мова заходить про Карпати, багато хто пригадує лише найвищу гору України – Говерлу. Але цілого життя не вистачить, щоб дослідити цей край. Поглянь, долина нарцисів – найбільша у світі природна долина з нарцисами. Вона розкинулась у Карпатському біосферному заповіднику, а ще саме тут знаходиться географічний центр Європи. Ніку, на тебе дивиться морське око. Таку народну назву має найбільше гірське озеро України – Синевир. Україна вражає своїми печерами. Печера Оптимістична – найдовша у світі гіпсова печера. Її навіть до книги рекордів Гіннеса внесли. Раджу відвідати її, якщо не боїшся кажанів. Полетіли далі. Ось наш власний великий каньйон – Актівський каньйон. Взагалі в Україні багато каньйонів. Наприклад, Дністровський чи Буцький. Це просто знахідка для українських скелелазів та прихильників екстремальних сплавів на байдарках. А якщо ти мрієш про Венецію, спершу завітай до міста Вилкове. Це наша українська Венеція. Одразу перевіриш, чи немає в тебе морської хвороби, а то ще забрудниш гондолу. Або відчуй себе Робінзоном Крузо та поживи на безлюдному острові Джарилгач, який мало чим поступається славнозвісним Мальдівам. До речі, козаки відпочивали тут, коли до Туреччини плавали на своїх чайках. Чи, можливо, ти мрієш про екстрим у пустелі? Тоді тобі до Херсонської області, Олешківські піски, наша Сахара. До речі, про Африку. Влаштуй собі справжнє сафарі, зроби селфі з живою зеброю, а не з тією, що на перехресті. Асканія Нова зовсім поруч. Ніку, можеш собі уявити футбол під землею, а замість трави чи піску під ногами – сіль. Звичайна кухонна сіль. Все це можливо у Соледарі, у його підземному санаторії.
Свої печери має Святогірська лавра. Вони не соляні, а крейдяні, і пускають туди не всіх. Це все-таки монастир, святиня. То що, як тобі така нецікава Україна?
Це неймовірно, я про такі місця і не чув.
Треба цінувати все своє, рідне. Україна неймовірна. Треба тільки придивитися. Це був лише маленький перелік її перлин.
Знаєш, Мир, мені потрібно внести деякі зміни у новий маршрут.
Бачите, скільки краси в Україні? І це лише малесенька часточка. Пропоную вам познайомитись із світлинами. Це світлини з міста Київ, нашої столиці. А це Львів. Це світлина з Дніпра. Це чарівні кольорові фонтани з Вінниці. А ось на цих світлинах ми бачимо місто Одесу. Ну а зараз вправа мікрофон. Пригадай, в якому куточку України ти вже побував? Що цікавого ти можеш розповісти про цей куточок? Що тебе найбільше вразило? А зараз пропоную вам переглянути ще одне відео, яке називається «Сім рукотворних чудес України».
Мальовничі фортеці, стародавні храми, унікальні архітектурні пам'ятки. Україна зберігає неймовірні багатства. Цим дивам можуть позаздрити багато країн світу. Сьогодні ми розповімо вам про вражаючі чудеса України, які ви обов'язково маєте побачити хоча б раз у житті. Унікальний історичний та природний комплекс – одне з семи чудес України – острів Хортиця. Люди оселились тут дванадцять тисяч років тому. За легендою, саме на Хортиці в дев'ятсот сімдесят другому році загинув київський князь Святослав, єдиний син князя Ігоря та княгині Ольги. Острів відігравав величезне значення і в козацьку добу, хоча січі тут ніколи не було. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, і саме тут існує цікаве творіння природи – Запорізька миска. Це заглиблення в скелі діаметром півтора метри, в якому, за легендою, козаки варили галушки. Це одне з найвідоміших туристичних місць України. Вперше про нього написали в дев'ятому столітті, хоча сучасний вигляд воно отримало аж у сімнадцятому. Це Кам'янець-Подільська фортеця.
Фортеця вражає своєю потужністю і красою. одинадцять мурованих башт висотою до двадцяти двох метрів. Товщина стін сягає трьох метрів. Площа замку більше площі шести футбольних полів – чотири з половиною гектари. За легендою, існує підземний хід довжиною тридцять кілометрів, що поєднує Кам'янець-Подільську та Хотинську фортеці. Проте його досі ніхто не знайшов. Одна з найбільших та найвідоміших християнських святинь країни – світова спадщина ЮНЕСКО – це Києво-Печерська лавра. За майже тисячу років існування лавра пережила нищівні напади та пожежі, але щоразу її відбудовували. Сьогодні Києво-Печерська лавра – це більше двадцяти трьох гектарів території, сто сорок чотири споруди, серед яких підземні комплекси, храми, пам'ятки архітектури віком до дев'ятисот років та музеї. Щороку побачити їх приїжджають сотні тисяч туристів з усього світу. Він найбільший не лише в Україні, а й в усій Європі. За оцінками експертів, він один із десяти найвидовищніших у світі. Це Вінницький фонтан. Довжина споруди майже сто метрів, а ширина десять. Центральний струмінь б'є на висоту шістдесят три метри, а бризки розлітаються на сто сорок. Під час мультимедійних шоу фонтан розпилює водний пил, на який проєктується відео у форматі три де. Вінницький фонтан за регістром судноплавства – стоянкове судно, тож зареєстрований у відповідному реєстрі. Він має унікальну технологію зимування. На період морозів він повністю опускається під лід. Цей унікальний архітектурний ансамбль з'явився на світ наприкінці дев'ятнадцятого століття. Це нетрадиційний комплекс споруд у дусі еклектики, в якому переважають елементи візантійського та романського стилів. Світова спадщина ЮНЕСКО, колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації, нині Чернівецький національний університет. За масштабами будівництво резиденції не мало аналогів на Буковині й коштувало астрономічні за тодішніми мірками гроші – один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гульденів. Тут трапляються, здавалося б, речі непоєднані. Купол на вежі Дяківської школи оздоблений зірками Давида. Адже будувати резиденцію фінансово допомогла єврейська громада міста. Загальна її висота сто два метри, а один лише меч в її руці важить дев'ять тонн. Це батьківщина мати. Спочатку передбачали, що на постаменті буде стояти бронзова з позолотою фігура жінки висотою дев'яносто метрів. Біля підніжжя статуї буде падати водоспад аж до Дніпра. Та не так сталося, як гадалося. Металевий каркас виготовили зі сталі, а загальна висота фігури склала шістдесят два метри. За розрахунками, батьківщина мати має простояти щонайменше сто п'ятдесят років. І навіть якщо до цього моменту трапиться землетрус силою дев'ять балів, статуя його витримає.
До середини тисяча дев'ятсот сімдесятих років на цьому місці було село. Зараз дзеркально чиста вода Дністра та величні скелі. Це Бакота. Вона зникла з мап через будівництво Дністровської ГЕС і перетворилась на унікальну природну зону. Мікроклімат цього району такий самий, як в Ялті, адже скелі і ліси захищають узбережжя від північного вітру. А мальовнича природа і романтичний імідж цих місць приваблюють сюди тисячі мандрівників. В Україні існують сотні унікальних місць, неймовірна архітектура, первинна природа, живописні краєвиди. І якщо задатись ціллю розповісти про всі дива нашої країни, не вистачить і десяти телемарафонів. А взагалі, про українські чудеса не треба говорити. Треба брати валізу та рушати в захопливу подорож.
Ось які красиві місця є в нашій рідній Україні. До речі, постамент матері, який знаходиться у Києві, зараз вже перебудовано. І на, в одній руці вона має меч, а в іншій, ви побачили, мабуть, ще залишався герб української колись Ес Ер Ес Ер. Зараз же там красується герб України. Ну і наостанку пропоную вам мовну вправу. Доберіть ознаки до слова «Україна», які починаються з букв поданого слова. На букву У – яка Україна? На букву К. Я бажаю вам успіхів у цій вправі. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До зустрічі!